Сподобався мені крем польського бренду Bielenda Fresh Juice. Саме ось цей крем для жирної, комбінованої та чутливої шкіри з саліциловою кислотою та цитрусовою водою. Мені сподобалося в ньому те, що шкіра залишається і зволоженою, і матовою, помірно матовою, не пересушеною. Аромат з такою відчутною композицією гірчинка, але, в принципі, впродовж дня вивітрюється під декоративною косметикою. І за ніч також шкіра поглинає його повністю в... і стає матовою, м'якою матовою. Також тут є антибактеріальна дія, щоб зменшувати кількість висипань, можливо, якихось запалень. І дуже сподобалась його текстура крем-гелю. Також зручно, що є кришечка, яка віддзеркалює. Якщо лежиш в ліжку, можна як в дзеркалі побачити, куди наносити крем. Це теж дуже зручно. Баночка нагадує або дуже такий пластик міцний, або це дійсно скло.
Крем має чудовий склад, як на мене, не дивлячись на те, що це продукт мас-маркету, але компоненти тут дуже непогані. Консистенція крем-гелю, при розподілі по шкірі він такий водичковий стає, але обличчя не блищить. Крем поступово поглинається, шкіра на дотик оксамитова, м'яка, матова і в той же час зволожена.